Доброго дня. З нами сьогодні капітан команди «Поліція Дніпропетровщини» Гапіч Ігор. Ігоре, які враження у вас після сьогоднішнього матчу?
Хочеться віддати належне команді суперника. Дійсно, Сокіл сьогодні був на полі сильніший, але, як показує турнірна таблиця, у нас ще попереду другий круг, є задачі, є амбіції, є бажання. І я думаю, що в майбутньому колі ми покажемо гарний футбол.
Як вважаєте, чого не вистачило сьогодні для перемоги? Початок гри був за вами, ви вели 2-0 та грали досить на рівних.
І ще раз повторюсь, дуже гарна команда «Сокіл» сьогодні зіграла, показала позиційно гарну гру. Нам вдалося забити перші там три голи, вийти вперед, але потім футбол – це така гра, результат під кінець матчу.
Як вважаєте, чи зможете зачепитись ще за місце в першій семірці?
У нас ще одна гра і ще один тур, і я думаю, ми прикладемо усіх зусиль для того, щоб здобути максимальний результат.
Чи очікуються нові трансфери команди «Поліція» в міжсезоння?
Звичайно, перший круг нам дав зрозуміти, що команді потрібно підсилення, і на друге коло ми вже будемо виходити більш з професійними гравцями, якщо так можна сказати, і ставити перед собою тільки максимальні результати.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую.